Як уникнути когнітивного дисонансу в нашому божевільному світі? Наука довела, що дуже небезпечно слухати людей, які вчать про успішне життя, і при цьому їхні слова розходяться зі справами. Статистика показує, що просто смайлики з позитивними твердженнями, проголошеннями, але при цьому гнилі всередині люди заражають своєю дисгармонією все оточення. Наслідування таким людям, які самі завдають собі шкоди дисбалансом між своїми словами та справами, призводить до когнітивного дисонансу, адже передаються не слова, а стан духу, стан неврівноваженості та дисбалансу від однієї людини до іншої. І зовні все може бути красиво, адже має бути співзвучність між словами та справами. І найбільший результат можна отримати тільки якщо слухаєш духовну людину, у якої її життя підтверджено результатом. Людей, чий внутрішній стан не збігається зі словами та діями, видає емоційна нестійкість. Їхня поведінка має надто широку амплітуду. З ангела така людина миттєво перетворюється на демона у плоті. Лікарі-нейробіологи не радять нам вчитися у балакунів, адже мова – це один із способів обміну частинками енергії для людей. Тому навіть короткий діалог може заразити когнітивним дисонансом співрозмовника. Багато лекторів, наставників навчають людей візуалізувати, проголошувати правильні та бажані речі, але прірва між словами і серцем призводить до того, що душа людини не переживає всього цього. Найчастіше самі вчителі успішного та щасливого життя не роблять нічого з того, про що говорять. Так діяли фарисеї, яких Ісус Христос назвав могилами пофарбованими. Для того, щоб прожити щасливе життя, приєднуйся до вивчення Слова Божого.